І саме головне, наша інфраструктура дозволяє нормально якби людині е, адаптуватися. От переход якби військової служби, з військової служби до ветерана, воно відбувається саме прям якби в нашій інфраструктурі. Тому що ветеран, отримавши поранення, отримає виплату. Проходячи лікування, бере напрямок на реабілітацію до нас, ми направляємо його на реабілітацію і за рахунок ен це зе у чи за рахунок власних коштів ми її оплачуємо за цими ж стандартами. Також, якщо він списується, то відразу ж якби включається якби слідуюча програма по його працевлаштуванню. І тут і Державний центр зайнятості з одної сторони, і з другої сторони е, наше якби стратегічне партнерство з бізнес-спільнотами, і одна з якої якби являється СЕО-клуб, і друга якби комунікація і робота з торгово-промисловою палатою. І це теж якби бізнес-спільнота, яка об'єднується, яка допомагає в цьому напрямку. А що стосується наших якби майбутнього, да, шляху, особливо в період післявоєнного часу, коли буде величезним викликом е- повернення більше мільйона військових до соціального життя. Ми розуміємо, що це буде е, велика кількість людей, які працевлаштуються, які будуть займатися власною справою, але в них також будуть працівники. Тому ми е, впевнено сьогодні говоримо, що люди діляться на дві категорії. Ті, які є членами профспілки, і ті, які їми стануть.